Я такої ще сили не, не, не відчувала. Це не таке зовсім відчуття, як гром гримить, або десь там ну, в кар'єрі там камінь б'ють. Діти ті, що ну, оглушило, зараз в лікарні. У мене діток троє, одна маленька і вісім місяців, а хлопчикам тринадцять і десять років.
Жителька села Олександрійського району на Кіровоградщині Людмила Антошкіна розповідає про вибух увечері напередодні. Каже, після цього її двоє синів опинились у лікарні.
Діти поступили десятого квітня о двадцять першій сорок п'ять, жрю в стані жрю важкому, в стані приглушення. Жрю у старшої дитини тринадцять років, у хлопчика жрю тиск був дуже високий, сто шістдесят на сто. Вони травмовані, наслідки вибухової травми. Да, я б жрю сказала, що це навіть черепно-мозгова жрю травма, жрю, тому що жрю, це був жрю удар. У старшого, у меншого це астеноневротичний синдром. Стан приглушеності жрю зберігається. На сьогодні жрю діти консультовані жрю неврологом, потребують стаціонарного лікування.
У момент вибуху була на пасіці біля будинку, розповідає Людмила Антошкіна.
Не зрівняти ні з громом, ні, ні з чим. І я встала, мене уші заложило, ну я якось, ну, сообразительно, ну, поняла, що треба бігти до дітей, бо діти були в мене на вулиці.
Показує, вибуховою хвилею побило листи шиферу на паркані, пошкоджені дахи будинку і сінника. Уламками розчахнуло абрикосу, зруйнований погріб, де родина зберігала картоплю і консервацію.
Ну, оце ж воно летіло і прямо сюди в погріб. Ну, воно все прикрило землею, там була картошка у нас, ну, сказали нам не використовувати, тому що вона там, ну, вона лежала, типа з хімією, воно ж все таке тліло, горіло, привалило його все бетонною плитою і землею.
Пошкоджені після обстрілу російською армією будинки у селі обстежує комісія. На десяту ранку нарахували десять, сказав староста. Прізвище та назву села попросив не називати з міркувань безпеки.
Побило і шифер, побило вікна, дерева поламало в нас оце осколками. Комісія працює зараз на сьогоднішній день, на сьогоднішню минуту зараз працює комісія, обстежуємо остальні доми.
У сусідньому обійсті двох вбитих внаслідок обстрілу качок показує Ганна Джан. У хліві поранена свиноматка, розповідає господарка.
І вікно, і залетів осколок, і попало свині в ногу, і хто на ще що з нею зробили, що вона не встає. Чи може такий стрес, чи може вона контужена.
У будинку пошкоджений дах, вибиті віконні рами і шибки.
Вибух був над головою дуже сильний був, і вухо заболіло. І тоді вже вернулася з розсади в двір, то лежали качки повбивані, перебитий провід токовий, шифер, оце вікна повилітали.
Сюди зайшла, все вилетіло ще в вікно, залетіло в зеркало, ось ось дірка, і впало в стіну. Та десь хлопці забрали, був такий осколок.
Повітряну тривогу напередодні в області оголосили о сімнадцятій двадцять шість. Тривала вона дві години. О двадцятій двадцять першій начальник військової адміністрації Андрій Райкович написав у своєму телеграм-каналі, що під час повітряної тривоги в області працювала протиповітряна оборона. Більше подробиць про обстріл немає. Відновити пошкоджене майно людям допоможуть, говорить голова громади Віталій Береза.
Звертатися в центр надання адмінпослуг, звертаємося, приносимо документи, паспортні дані, доку- е, підтверджуючі документи на право власності на обійстя. Е, Все фіксуємо, все описуємо, постараємося провести в найкоротші е, строки е, з виконком, і на виконкомі будемо вирішувати питання про допомогу, фінансову підтримку, плюс надання як деяких е, матеріальних цінностей е, будівельними матеріалами.
Сказав, суму збитків від обстрілу зможуть назвати після прийому всіх документів від власників. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.